Я не люблю давати якесь судження з приводу інших людей, що це зробила правильно, ось так правильно, ось так неправильно. В кожного своє правильно. Я сьогодні розкажу про одну річ, де для мене це точно правильно. Це ієрархія пріоритетів і цінностей. На початку свого такого пробудженого життя в мене був один наставник, який відкрив мені очі на дуже багато речей. Він взагалі пояснив, що відбувається у 2012 році, що таке епоха Водолія, як влаштований наш всесвіт, що взагалі все розвивається по спіралі, як ДНК, і що наш всесвіт, наша галактика зробила повний оберт, і в 2012 році почався рух по спіралі вище, тобто ось іде повний оберт і пішла наверх. В планети почали підніматися вібрації, люди з низькими вібраціями, ну, якби уходять пачками, добровільно ці душі не витримують цих вібрацій. Він все це мені пояснив, розказав дуже детально, у мене було купа питань, він мені відповідав. І для того, щоб не запутатись, він сказав, в тебе має бути опора у вигляді чіткої ієрархії пріоритетів і цінностей. Це я сама, Бог, батьки, діти, чоловік, кар'єра, гроші, творчість, друзі, подорожі там і так далі. Тобто він отак от мені в розкиданому вигляді дав і сказав, а тепер, будь ласка, розпиши мені це в порядку пріоритетності для тебе. Перше, друге, що важливіше, да, в цьому житті для тебе наразі. І я вам раджу зараз поставити це відео на паузу і для себе розписати оці пріоритети, які у вас є на даний момент. А далі я вже буду трішки розшифровувати, і ви можете звірити, було б дуже-дуже цікаво. Отже, я прописала, і насправді я тоді себе поставила в самому кінці, батьків вище чоловіка, дітей вище батьків. І ми коли сіли, подивилися, він мені все це розшифрував. Зараз я вам покажу, як реально правильно і чому це правильно. Першим в ієрархії пріоритетів стоїть Бог Творець. Тому що Він нас створив, Він є початок всіх початків, ми походимо вже від Нього, і ставити себе вище Бога, гроші вище Бога, я не знаю, взагалі Бога не ставити в цю ієрархію, це дуже стрьомний варіант насправді. Далі стоїте ви. Ну, я буду за себе говорити, стою я, тому що Бог мене створив, і я у себе на першому місці, я чую себе, і перш за все я маю допомогти собі, а потім в мене будуть сили допомагати іншим. Слідуючий іде партнер по життю, Чоловік, в моєму випадку чоловік. І він має бути після вас на першому місці, тому що якщо ми ставимо на це місце батьків, чоловік, ну, він як мінімум себе дуже некомфортно відчуває, як максимум він розуміє, яке місце він займає у вас, і ну, дуже будуть погіршуватись відносини. В мене, я коли тільки розвелася і вдруге вийшла заміж, я побачила, що починається та ж карусель, що і з першим чоловіком, хоча чоловіки були дуже різні по характеру. І я зрозуміла, що щось в мені не так. І коли я прийшла на таку штуку, як розстановки, мені запитали, кому ти першому насипаєш їсти. От є син від першого шлюбу, я і чоловік сідаємо їсти. Кому ти першому насипаєш їсти? Я сказала синові. А потрібно чоловікові, тому що чоловік ось тут от стоїть, і це як Адам і Єва, вони, ну, дуже-дуже важливі один для одного. Далі йдуть діти, бо це продовження нашого роду. Далі йдуть батьки в цій ієрархії. Тут хтось може поспорити, що батьків треба туди, це не означає, що ми їх не поважаємо. Далі йдуть друзі, далі йде творчість, кар'єра, гроші. Ну і можете собі дописати все, що ви вважаєте за потрібне. Коли ми виконуємо отаку ієрархію, наприклад, у мене друзі завжди вище грошей, да? Тобто гроші – це класний інструмент, але він не самий важливий. І коли у вас в голові стоїть тільки гроші, вони можуть мішати іншим сферам вашого життя.